Пане отче, до вас питання от про, про повчання, так? Про те, що ми маємо якось реагувати на подібні речі і про, про оцього, от, власне, стендап-коміка, який, ну, напевно, свідомо підіймає такі теми і намагається це обговорювати, знаючи, що це така гаряча тема. Тобто, чи не є це, на вашу думку, трошечки якимось таким лукавством з його боку?
Особисто я його не знаю, але я віддавно вже слідкую за новітнім жанром е, стендап, який в Україні не так давно появився і вже має у Львові свої клуби. Це не є властиво нашій, очевидно, ментальності, але він є популярний серед молоді. І якщо ви подивитеся стендапи, які відбуваються у Львові, то там можна набагато гірші речі знайти, ніж ці, які були цитовані. Що мені сподобалося? Мені сподобалася реакція, реакція аудиторії, яка вказує на те, що все ж таки війна нас змінює. Наприклад, якщо би кілька років тому ми, він би говорив, то, напевно, вийшли би певні люди і пригадали би, що Львов говорить по-русски. Пригадуєте таку акцію у Львові? От, і його би підтримали і захищали то, що, ну це ж піднімали політичні партії, так? Але сьогодні він несприйнятний. І для мене це є позитив, що суспільство реагує. Я думаю, що війна, не то що думаю, бачу, що війна – це є велике очищення всіх верств суспільства. Починаючи вже, скажімо, від простолюддя і закінчуючи інституціями державними, в тому числі і церква, скажу вам, змінюється дуже сильно навіть у духовних складових. Певні речі, які е, трактувалися як певні філософські поняття, е, відійшли на задній план, і реалізм, реалізм з вірою стали великими друзями. Так що е, тут що оцінювати? Тут нема що оцінювати, воно є факт на, на лице. Нам треба робити своє. А я думаю, єдине, що батькам хотів би звернути увагу на ось дітей, підлітків, що е, оці стендапи – це є форма зневажання певних цінностей, не тільки національних, але в тому числі релігійних тощо. Я вже не говорю за, за, за блогерів. Дивіться, появився такий один блогер, не буду називати, бо він буде зараз мене цитувати в ефірі. Але він родом з під Зарваниці і дуже популярний. Він себе представляє як немовби традиційного галичанина, який виступає за мораль і проти розпусти. Я надіюся, всі розумієте, принаймні молодь про кого. Давайте я назву його.
Пан Роман!
Пан Роман.
Я цього хлопця не знаю, хотів би його з ним зустрітися і поговорити. Але цей чоловік робить одну дуже, дуже небезпечну послугу. Він методом сарказму нівелює цінності релігійні, національні і чисто людські. Тобто, якщо людина доросла здатна аналізувати, так, то для підлітків, які не аналізують, це є спроба заробити собі популярність, і вони його повторюють. І коли доходиться до усвідомлення, тоді вже людина розуміє, що вона здеградувала, а піднятися з деградації важко.
От я вас, власне, хотіла запитатися про таких видів блогерів, тому що пана Романа дійсно дуже багато підписників зараз в Тіктоці, зокрема. І е, навіть була історія про те, що священник в якійсь церкві вів е, літургію і сказав слово «розпуста», і всі почали сміятись, тому що це слово «розпуста» – це фішка, е, власне, він про це, про розпусту говорить сам пан Роман. Тобто, що ви думаєте про таке блогерство? І тут є межа от з релігійною цією тематикою?
Я просто мушу відреагувати. Знаєте, то, що я відреагував один раз, тому що недавно до мене подзвонив один єпископ і каже: слухай, та поговори з тим паном Романом, бо він представляється як твій духовний син. Я став перший бачу, потім поглянув його відео, він дійсно бере мої ефіри, накладає на свої ті представлення популярності і представляє, що я його є духівником. Я мусив публічно відреагувати, а потім почав то все переглядати. І я дивлюся, що саме одна, один, ну, один з моментів, який він робить, це робить дуже велику е, погану послугу. Я думаю, що цей хлопець, я слухав, я слухав розмову з ним в одній з передач, я думаю, що він сам загублений і себе шукає. Чесно, мені його шкода, я би навіть готовий з ним зустрітися в публічному форматі. Зрештою, мені не вперше це робити. Але що хотів би звернути увагу? Його, якщо він мене сьогодні слухає, Романе, ти виріс біля Зарваниці, святого місця. Якщо переходиш певні моменти у своєму житті темні, то не треба вважати, що темінь є всюди. То таке звернення до нього. А молоді радив би не наслідувати, бо не все, що популярне, є правдиве. І не все, що популярне, приносить користь. Бо е, користь насправді правда не є такою, яку, якій аплодують. Зазвичай правду переслідують.